Вітаю вас на каналі «Нова Волинь». Триває реформування у силовому відомстві країни. За зразком столиці у Луцьку розпочався набір до патрульної поліції. Якою ж вона буде, говоримо сьогодні у передачі «Актуально». Отож, до студії Волинського телебачення ми запросили начальника управління громадської безпеки УМВС України у Волинській області Володимира Володимировича Солоненка. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Добрий вечір глядачам.
Ми сьогодні говоримо про громадську безпеку, а також нову поліцію. Країна перебуває в стані реформування, стосується це і правоохоронних органів, і вже маємо те, що у Луцьку буде патрульна поліція. Так, власне, презентувати її до Луцька приїздило найвище керівництво країни, і наші колеги зі служби інформації там побували, і зараз ми можемо передивитися відеосюжет.
Прем'єр-міністр разом з колегами з Міністерства внутрішніх справ на площі біля Луцького замку презентував нову патрульну поліцію Луцька у рамках реформи вітчизняної правоохоронної системи. Влитися до неї може кожен бажаючий, правда, пройшовши конкурсний відбір. Набір триватиме до кінця серпня. Вже у листопаді в обласному центрі Волині працюватиме 160 поліцейських, порядок у місті охоронятиме 20 постійно діючих патрулів.
Наше завдання – це те, щоб у місті Луцьку городяни побачили, що є нова якість спілкування з городянами з боку правоохоронної системи і з боку української поліції. 24 години на добу і 7 днів на тиждень постійно 20 патрулів будуть знаходитись на вулицях міста з тим, щоб забезпечити безпеку громадян, з тим, щоб допомогти кожній людині, якщо вона потребує такої допомоги, з тим, щоб боротися з злочинністю і з тим, щоб кожен, хто проживає у Луцьку, відчував себе безпечно в місті.
Главное, почему мы здесь и персонально уделяем внимание этому проекту, и здесь премьер-министр, потому что мы хотим, чтобы старая милиция, про которую говорили, что она крышует и угнетает, сменилась на новый подход. Новая украинская полиция. Служить и защищать. Это не пафосные вещи, это очень важно.
У нас два выхода. Либо бороться с конкретными людьми, или бороться с системой. И выстроить систему, где останется все меньше и меньше места для таких людей и больше и больше места для таких людей, как Александр. Я выбираю второй путь. И эта патрульная полиция – это второй путь. Она показывает, что мы находим, ищем и находим, и даем возможность расти обычным героям. Героям не на словах, а на деле. Ребятам, которые любят свою страну и готовы работать за свою страну.
Презентація нових поліцейських у Луцьку, за словами урядовців, це лише перший крок до реформи системи МВС, адже попереду ще реформування спецназу, районних відділів міліції та дільничних міліціонерів.
Отже, за передача «Актуально» на каналі «Нова Волинь». Ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтеся до нашої розмови. Сьогодні говоримо про громадську безпеку на Волині, а також про формування нової поліції. І в нашій студії начальник управління громадської безпеки УМВС України у Волинській області Володимир Володимирович Солоненко. Власне, про мотивацію, чому створюють поліцію, так, ми вже почули від найвищого керівництва. Вас хочу запитати, чим будуть відрізнятися нові поліцейські від міліціонерів, від патрульно-постової служби, та яка діє тепер.
Основною відмінністю нових підрозділів патрульної поліції від підрозділів патрульної служби теперішніх буде те, що в професійному орієнтуванні нові поліцейські це повинні бути і будуть як партнери громади, а не як каральний орган.
Будемо свідомість міняти.
Ну, свідомість для того, щоб реформи, які проводяться, які розпочаті безпосередньо вже в нас в місті Луцьку, досягли тих результатів, про яких ми всі мріємо, повинні свідомість змінювати не тільки діючі міліціонери, майбутні поліцейські, але й прості громадяни. Кожен з нас повинен усвідомлювати, що закон один є для всіх. Не тільки для поліцейського, не тільки для міліціонера, але і для простого громадянина. І закон, порядок починається у дворі, біля під'їзду, біля будинку кожного окремо взятого громадянина. Починається він з дуже простих речей. Припаркуй автомобіль там, де говорять правила дорожнього руху. Не розкидай сміття на центральній площі міста. Прибери після себе в парку, коли відпочив. Це елементарні прості речі, з яких починається зміна свідомості. Ми завжди говоримо про високі матерії, про високі речі, але ми завжди забуваємо про елементарне і просте. От саме і завданням нової патрульної поліції буде в першу чергу зміна відношення простих громадян до патрульного поліцейського. Люди хочуть бачити в новому патрульному свого колегу, свого порадника і свого захисника. І цілком слушно і вірно зазначив міністр внутрішніх справ служити і захищати.
Власне, президент сьогодні підписав відповідний закон, так, і навіть розповів історію про ввічливість нових поліцейських. І зараз про цю ввічливість говорить дуже багато людей. Нові поліцейські мають хороший імідж, з ними навіть фотографуються. Якими будуть повноваження цих поліцейських? От про це, мабуть, громадянам варто більше розповісти.
Повноваження нових поліцейських будуть розпочинатися із простих питань забезпечення охорони громадського порядку під час патрулювання, тобто ті функції, які зараз виконує патрульна служба міліції, і будуть Закінчуватися наданням адміністративних послуг. Спектр завдань нової поліції дуже широкий. Це включаючи і охорону громадського порядку на закріплених патрульних дільницях, слідкування за громадською безпекою, питання, що віднесені до компетенції сьогоднішніх підрозділів ДАІ, будуть повністю віднесені до компетенції підрозділів патрульної поліції, забезпечення безпеки дорожнього руху і нагляд за дотриманням правил дорожнього руху. Певна частка функцій діючих на сьогодні дільничних інспекторів міліції буде передана підрозділам патрульної поліції, зокрема, що стосується безпосереднього спілкування з громадянами. Кожен громадянин зможе звернутися з тією заявою до патрульного поліцейського. В його завданнях буде сприяти вирішенню, негайному вирішенню в межах компетенції і в межах наданих повноважень законом тих питань, з якими до нього звертається кожен громадянин.
Ті телеглядачі, які стежать за інформаційними випусками, мабуть, бачили, як готують столичних поліцейських. Про це дуже багато говорили, показували, як готуватимуть волинських, луцьких поліцейських.
Луцьких поліцейських будуть готувати за такою ж самою схемою, як і готували київських поліцейських. Тобто етап відбору в патрульну поліцію буде в себе включати декілька етапів. В першу чергу це прийом анкет, який вже розпочато з 3 числа, з 3 серпня, він буде тривати до 18 серпня. Після цього буде проведено перший тест. Тест на загальноінтелектуальний розвиток. Тест не буде вимагати від кандидата на службу знання якихось специфічних знань з області юриспруденції. Це буде тест на загальний розвиток, на вміння логічно мислити, на вміння проявити комунікабельність, тому що основним завданням нових поліцейських буде спілкування з людьми.
Говоримо про громадську безпеку і про формування нової поліції. Власне, почали вже говорити про критерії, але я зараз пропоную глянути, як же ж відбувалося відкриття цього пункту, де приймають анкети і хто, власне, прийшов в перший день для того, аби пройти ці випробування. Маємо відповідний матеріал нашої служби інформації, прошу режисера його показати.
Із самого ранку біля Палацу культури міста вишикувалася черга з охочих вступити до лав поліцейських. Відразу впадає у вічі, що серед бажаючих опанувати непросту та значною мірою небезпечну професію чимало дівчат. Ірина Цяк працювати в правоохоронних органах мріяла з дитинства. Колишня дитяча мрія, поєднана з бажанням змінити країну, тепер має усі шанси стати реальністю.
Зараз є саме дуже гарна перспектива зміни країни, зміни відношення людей саме до поліції, до правоохоронних органів. Я хочу, щоб люди з поліцією асоціювали довіру. Я переговорила з мамою, вона не проти, пояснила їй саме мету, чому я хочу піти туди. І вона за. Каже, хочеш, міняй країну.
Саме бажання почати змінювати систему та змінюватися самим привело сюди цих молодих людей. Усі як один стверджують, новий поліцейський має кардинально відрізнятися від сучасного міліціонера. Найперше йому мають довіряти.
Всі знають, яка в нас поліція, так само ДАІ, тобто на кожному кроці взятки, хабарі. Ніхто не виконує свої посадові обов'язки, ставлення до людей немає ніякого. Хочеться щось змінити на краще.
Я думаю, що варто зробити щось для країни таким молодим людям, як ми. Я думаю, що в нас все вийде.
Заповнити анкету можуть люди віком від 21 до 35 років. Серед обов'язкових умов – повна середня або ж вища освіта, водійське посвідчення категорії «Б», хороша фізична підготовка і відсутність судимості. Окрім цього, звертатимуть увагу і на особисті якості, найперше на психологічний стан.
Чим буде більше кандидатів, чим буде більше бажаючих, тим буде якісніший, кращий відбір. І ми виберемо дійсно кращих із кращих, достойних людей, достойних кандидатів, які будуть дійсно на належному рівні представляти нашу поліцію.
Сьогодні в нас виникає та ділянка роботи, де всі представники можуть об'єднатися заради того, щоб ті посили, які були і до чого прагнули під час Революції Гідності, були зреалізовані.
Чимало сподівань на нову поліцію покладає луцький міський голова Микола Романюк. Каже, хоче, аби професія поліцейського стала престижною, а престиж, відповідно, залежатиме від оцінки їх роботи лучанами.
Для кожної людини безпека проживання – це один із критеріїв, завдяки якому вона може собі спокійно жити, щоб вони не переживали за своїх дітей, за себе, за безпеку себе. Якщо простіше просто говорити, щоб батьки знали, що дитина їхня може спокійно перейти вулицю, їй ніхто там, перепрошую, на пішохідному переході не буде загрожувати, що вона може спокійно себе вести, перебуваючи в громадських місцях.
Заповнити анкету можна в приміщенні Палацу культури міста Луцька. З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та водійське посвідчення. Подати заявку можна й у режимі онлайн на сайті МВС. Після завершення прийому документів розпочнеться відбір кандидатів. Вони проходитимуть тестування, складатимуть іспити та фізичну підготовку. Навчання майбутніх поліцейських планують розпочати у вересні, а вже в листопаді 160 патрульних з 20 екіпажами розпочнуть патрулювати вулиці Луцька.
Власне, про конкурсний відбір трішечки детальніше тепер можемо поспілкуватися. Вже говорили, що почали анкети свої заповняти. Ви сказали, що будуть перевірятися певні знання. Що ще? Хто має шанс стати новим патрульним поліцейським?
Новим патрульним поліцейським мають шанс стати громадяни України віком від 21 до 35 років. На цьому моменті хочу трошки зосередити увагу телеглядачів. Можуть заповнювати анкети і проходити конкурсний відбір громадяни, яким станом на 1 вересня 2015 року виповниться 21 рік. На сьогоднішній день їм ще нема 21 року, але якщо на 1 вересня їм виповниться 21 рік і не виповниться повних 36 років, вони Можуть подавати анкети і приймати участь у всіх етапах конкурсного відбору. Обов'язковими умовами для подання своїх кандидатур для проходження відбору в патрульну поліцію є вік, як вже було зазначено, наявність посвідчення водія категорії Б і відсутність судимості.
Як відбуватиметься сам відбір?
Відбір передбачає декілька етапів. Перший відбір – це подання анкет. На другому етапі відбору розпочнеться тестування на загальний розвиток, про що я вже згадував вище, повторюватися не буду. Після цього буде проведено тестування по фізичній підготовці, проведення медичного обстеження і співбесіди. Завершальним етапом відбору будуть розширені співбесіди і психологічні тести і розширені співбесіди. На цих тестах буде визначатися особистість кожного кандидата. Більш детально не можу зупинятись, оскільки про саму процедуру, про самі тести не повідомляється з метою усунення корупційної складової. Кожен з кандидатів повинен бути готовий до того, що необхідно буде проявити досить високий рівень фізичної підготовки і мати досить високі моральні якості і ділові. Буде звертатися особлива увага на комунікабельність людини, на її дії під час екстремальних ситуацій, у випадку виникнення непередбачуваних обставин. Саме метою цих тестів є те, як виявити чи спрогнозувати, чи як поведе себе людина, кандидат в патрульну поліцію в екстремальних ситуаціях. Тому що ми прекрасно розуміємо, що робота поліцейського не є безпечною, так само, як і робота кожного міліціонера. Вона підрозуміває певний ризик. Кожен виїзд слідчо-оперативної групи, кожне направлення на виклик наряда патрульної служби – це є небезпека. Міліціонер чи майбутній патрульний поліцейський, який направляється на виклик, не може передбачити наперед ні реакцію правопорушника і не може змоделювати ситуацію, в якій він може опинитися.
Куди звертатися бажаючим стати новими поліцейськими для того, аби заповнити анкету? І чи можна в електронному варіанті це зробити?
Так, звичайно. Паперові анкети приймаються за адресою місто Луцьк, вулиця Богдана Хмельницького, 1, Палац культури, другий поверх. Черг немає. Прийом анкет організовано в режимі з 9:00 до 18:00 щоденно, без обідньої перерви, крім вихідних днів, крім суботи, неділі. Анкету в режимі онлайн можна заповнити на сайті МВС. Досить доступно, зрозуміло. На що хочу звернути увагу майбутніх кандидатів: при заповненні анкет в режимі онлайн чи при заповненні паперових анкет є обов'язковими для заповнення всі поля анкет.
Ми маємо зараз приклад функціонування патрульної поліції в столиці. Так, очолив її Олександр Фацевич, відомий нині на Волині. Зараз можемо почути його позицію щодо функціонування поліції та її основних завдань. І прошу режисера показати відео.
Сама статистика, якщо дивитись, то кількість правопорушень, деякі правопорушення більше стало, але просто кількість викликів збільшилась. Но кількість там розкриттів по гарячим слідам збільшується, кількість незаконних заволодінь автотранспортом зменшилась, кількість правопорушень, адмінправопорушень, кількість розслідувань, розкриття по гарячим слідам адмінправопорушень збільшилась. Кількість викликів також, кількість правопорушень, адмінправопорушень збільшилась, але кількість розкритть також збільшилась. Ну, постійно, ну, щоб ви розуміли, да, квадрат площею 4-6 квадратних кілометрів, постійно екіпаж працює. В день також додаємо ще піший патруль. Інспектор патрульної служби отримує мінімум 8 тисяч.
І наші луцькі теж будуть?
Луцькі також будуть отримувати мінімум 8 тисяч.
Наші луцькі поліцейські поїдуть до столиці за досвідом?
Так, цілком можливо, якщо виникне така необхідність, і скоріше всього поїдуть, тому що місто Київ – це був пілотний проєкт по створенню патрульної поліції. Крім того, що в столиці є неоцінений досвід проведення навчань з новими поліцейськими, в них вже є і неоцінений досвід роботи нової патрульної служби безпосередньо на вулицях і спілкування з громадянами. Такий досвід не може бути неоціненим, і такий досвід повинні переймати всі.
Як ще відбуватиметься навчання нових патрульних поліцейських у Луцьку?
До проведення навчань будуть залучені фахівці іноземних поліцейських підрозділів. Це, зокрема, і представники поліції Сполучених Штатів, і представники поліції Канади, можливо, інших країн. Ми надіємося на співпрацю з поліцейськими Польщі, оскільки в нас досить нормальна співпраця і нормальні стосунки з прикордонними воєводствами сусідньої держави. Окрім того, на початку наступного тижня буде оголошено конкурсний відбір кандидатів в інструктори і тренерів для навчання підрозділів патрульної служби. Про що відповідно будуть проінформовані як і засоби масової інформації, буде чітко визначено, по яких навчальних дисциплінах Необхідні викладачі і тренери, які до них вимоги. Кожен з кандидатів у викладачі і в тренери, які захоче прийняти безпосередню участь в навчанні підрозділів патрульної служби, зможе подати своє резюме, і відповідні комісії в столиці будуть приймати рішення про те, чи може той чи інший викладач, той чи інший тренер залучатися до навчання підрозділів патрульної служби. Зокрема, по напрямках це і будуть і дисципліни, які розвивають комунікабельність, основи психології, основи юриспруденції і основи права, той необхідний мінімум знань, який потрібен для патрульних поліцейських. Це будуть інструктора по фізичній підготовці, це будуть люди по інструктора і по вогневій підготовці.
Дуже ґрунтовною буде підготовка, власне. Я знаю, що ви побували свого часу у США і були в поліцейській академії. Ви згадали про те, що будете залучати працівників звідти. Якщо говорити про підготовку, про стан справ, українська нова поліція буде на тому ж рівні? Можливо, навіть на вищому.
Ну, я можу висказатись, відповісти на ваше питання, тільки оцінюючи свою суб'єктивну точку зору, говорити про те, про що я бачив. Якщо говорити про кваліфікацію діючих на сьогодні міліціонерів, які працюють сьогодні, і майбутніх поліцейських, то розвиток і кваліфікація окремо взятого українського міліціонера і окремо взятого кандидата в патрульну поліцію є вищою, як спеціалізація американського поліцейського. Але робота американської поліції спрямована на надання сервісних функцій населенню, про що і говорить перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе, і дуже вузькопрофільною. Відрізняється в деякій мірі ті завдання, які стоять перед Америкою, поліцією США, безпосередньо міста Дейтон, якому я бачив на власні очі, як працюють поліцейські, і завдання, які будуть стояти перед підрозділами патрульної поліції. Завдання, які стоять перед підрозділами патрульної поліції, ширші, набагато ширші. Ну, ми різні. Сполучені Штати – це Сполучені Штати, Україна – це є Україна. Ми повинні шукати свій шлях, ідентичний, відмінний від інших. Якби було так просто взяти і перенести досвід однієї країни і накласти його на наші реалії, то це вже було б зроблено, напевно, давно. І все було б вже добре на сьогоднішній час. Так неможливо. На жаль чи на щастя, це неможливо. Кожна країна повинна шукати свій шлях, йти своїм шляхом, враховуючи історичні традиції, враховуючи нашу ментальність українську, повністю прийняти досвід інших ми не можемо. І, напевно, цього і не потрібно робити.
Абсолютно. Зараз кандидати в Луцьку лише заповняють анкети. Олександр Фацевич вже розповідав про те, як патрульні поліцейські працюють у столиці, і, зокрема, згадав і про заробітну плату, і про те, як відбувається патрулювання, і скільки квадратів у їхній компетенції. Якими будуть умови роботи у Луцьку для нових поліцейських?
Умови роботи будуть такими ж, як і умови роботи в столичних патрульних поліцейських. Тобто час несення служби наряду буде складати 12 годин. Режим роботи буде організований таким чином, що після 12-годинної зміни денної працівники поліції будуть поліцейські відпочивати добу. Після несення служби 12-годинної нічної зміни будуть відпочивати 2 доби. Тобто режим буде гнучкий, режим буде цілодобовий. Перевага буде надаватися патрулюванню на автомобілях. Вони є більш мобільними, час їхнього прибуття на місце події значно швидше, ніж прибуття пішого патруля. Звичайно, і не буде нівелюватися роль піших патрулів. В місті Луцьку в нас є місця, де доцільність несення служби пішими патрулями є високою і є цілком оправданою. Театральний майдан, вулиця Винниченка, відстані незначні, але це місця значного перебування громадян.
Зрештою, наші кандидати заповнюють анкети, їхньої роботи ми вже будемо бачити у майбутньому. Обов'язково запросимо до нашої студії, коли будуть перші результати їхньої роботи, для того, аби їх озвучити. Але трішечки повернемося дійсно до роботи нашої теперішньої міліції, зокрема до дільничних, які найтісніше зараз спілкуються із громадянами. Так, чи достатньо є таких представників, зокрема у сільській місцевості? Вони теж мають комунікувати із громадянами і перші, хто прибігають їм на допомогу в певних ситуаціях.
Так, дякую за запитання, особливо, що стосується служби дільничних інспекторів міліції в сільській місцевості. Напевне, дільничний інспектор в селі – це є уособленням міліції в цілому. Коли ще в містах громадяни більше стикаються і з патрульно-постовою службою, і з працівниками ДАІ, і з іншими підрозділами міліції, то в сільській місцевості дільничні, ну, це уособлення міліціонера. Хто пам'ятає давні часи, то казали, в селі є три керівника: голова сільської ради, голова колгоспу і дільничний інспектор. Ну, на сьогоднішній день так, чисельність дільничних інспекторів в сільській місцевості є недостатньою, але не критичною для того, щоб говорити, що їх не вистачає. І тому міністром внутрішніх справ зазначено, що наступним етапом реформи після патрульної поліції буде реформування підрозділів дільничних інспекторів міліції і реформування кримінальної міліції.
Власне, залишається надзвичайно мало часу до завершення передачі. І на сам кінець хочу вас запитати про тих міліціонерів, які захищають волинян зараз не лише на території області, але й перебувають у зоні антитерористичної операції. Чи підтримуєте їхні родини, скільки їх зараз там?
Так, звичайно, зараз на сході країни в зоні проведення терористичної операції перебуває близько 100 працівників органів внутрішніх справ нашої області. Це є зведені загони і групи, які працюють по окремих напрямках, вони після ротації знаходяться постійно. Така кількість працівників міліції в Волині постійно знаходиться на сході. Так, звичайно, колеги по роботі і підтримують родини, які залишилися. Ця підтримка проявляється в першу чергу в наданні, на перший погляд, дріб'язкових побутових, вирішенні дріб'язкових побутових проблем. Зараз йдуть жнива, не для піару, не для красного слова. Так, колеги допомагають.
Помагають чим можуть.
Помагають і в збиранні врожаю, і допомагають по господарству, особливо тих працівників, які проживають в сільській місцевості.
І насамкінець, Володимир Володимирович, ми сьогодні з вами багато говорили про діючих міліціонерів, про майбутніх поліцейських, які будуть працювати у Луцьку. Було безліч гострих запитань від наших телеглядачів, що має змінитися для того, аби людина, незалежно від того, міліціонер має одну форму чи іншу, чи поліцейський, могла б підійти і знати, що ця людина захищає закон, тобто захищає усіх громадян, і довіряти їй.
На мою думку, для цього повинно змінитися в першу чергу відношення громадян до самих себе. Кожен громадянин повинен усвідомити те, що він проживає в вільній країні і він є вільною людиною. І що в нашій державі воно буде так, я впевнений в цьому, що воно так буде, що закон буде один для всіх, в незалежності від того, поліцейський ти, чи простий громадянин, чи ти депутат Верховної Ради, чи ти вчитель, чи ти лікар, закон повинен бути один для всіх. І коли ми цього досягнемо, тоді вже в нас в країні все зміниться на краще, все буде добре.
Дякую вам за цю розмову. Дякую усім нашим телеглядачам за активність сьогоднішню.
Дякую.
Ми говорили про формування нової поліції, про громадську безпеку на Волині і з начальником управління громадської безпеки УМВС України у Волинській області Володимиром Солоненком. Дякую усім за увагу. На все добре. Бережіть себе і будьте пильні.